Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні такий от день у нас сонячний і знаходимось на полі мого клієнта, пшеничка Ліра Одеська. У нас без фунгіциду. Тут були тільки мікроелементи від компанії Яра. Клієнт любить працювати з цією компанією. Оп, клопон у нас, дивіться. Клопи у нас вже лазять. От у нас було тут не було ні в Т1 фунгіцида. Ага, зараз от будемо заходити з інсектицидом. І це ж я приїхав подивитися, в якому стані у нас тут ця пшениця. Ну, борошнистої роси я не бачу. Окрім механічних пошкоджень від морозу, нічого я на цій пшениці катастрофічного не бачу. Зараз зайдемо вже в посів сам. Це був у нас обсів. Тут у нас була сівалка Хорш Пронто. Трошки загущений посів. Будемо сіяти тепер з меншою густотою. Але наразі от так. Це ось у нас вже ряди пішли. Ось у нас він як виглядає в ряду. В принципі, чистенька. Зараз побачимо, що тут у нас з трипсою. Так що отак вирощуємо пшеничку. Таку потужну от гарнюню на цей рік бомба. Зараз вона оцвіте і дасть нам гарний врожай, дай Бог. Такі клопи от п'ятикрапкові лазять у нас тут. Такі от трачі от лазять теж тут у нас. От їх тут з краю від лісосмуги їх тут багатенько. Я спеціально підійшов до лісосмуги, щоб подивитися, що у нас біля лісосмуги робиться. Але все одно я не бачу тут ні Ні трипси, нічого не бачу. Ні клопів, ото одного клопа ми побачили. Тому це доказує тільки одне, що якщо рослина потужна, їй вистачає всього, то ніякі фунгіциди там умовно і ну, ніякі хвороби, ніякі шкідники не можуть її уразити, або їм набагато складніше їх уражувати. Тому хто в агро, кому це цікава тема, ставте вподобайки, підписуйтесь. До нових зустрічей, па-па.